Усім привіт! Сьогодні я буду закривати огірочки з гірчицею. Нам потрібно на цей рецепт 4 кг огірочків, олія, цукор, сіль, оцет, гірчиця, чеснок, перець мелений. Огірочки я замочувала на 2-3 години, потім помила і поклала в мисочки. Тепер, якщо маленький огірочок, я його не буду різати на частинки. Якщо більші огірочки, я буду різати на 2-4 частинки. І так, потім буду далі казати вам маринад. Огірочки я вже накришила, маленькі напополам, навіть малюсінькі зовсім ціленькі клала. Якщо у вас будуть більшенькі, можете на 4 частини класти, ще більшенькі, на 6 частин можете класти. То як вам з города будете мати чи купити, як вам вже буде получатися, так собі можете різати. Це вже не буде так погано, що якщо на які різні частинки ви поріжете. Головне, що ви порізали їх повздовж, не гріночками, а повздовж поріжте. Зараз буду робити маринад. Тепер лию 250 грамовий стакан оцету 9%. Олійку також 250 грамовий стакан олійки. У мене є чумак. Хто яку має олійку, хай собі додає. Цукор 250 грамовий стакан, чуть-чуть неповний. 100 грамовий стакан солі кухонної. У мене сіль артемівська, наша українська. Перець мелений, чорний, 1 ложка столова. 2 ложечки гірчиці, козацька, гірка, перчена гірчиця. І ще одну теж додаю. 2 ложки чесноку натерла на маленьку терочку. З цих 2 ложечки чесноку з такої головки чесноку виходить. Така величенька. Зараз огірочки я буду перемішувати, але я буду перемішувати ручками. Це все треба гарно перемішати, щоб воно все гарно вмішалося, щоб воно замаринувалося все. Це все цукор, сіль би розтопилася, щоб воно все гарно подружилося, так? І треба буде постійно його помішувати.
Чесночок, щоб був, все, все, все гарненько. Через хвилин 15-20 прийти знов помішати. Буду помішувати через кожні 20 хвилин, але треба, щоб воно все перемішувалося всього разом 3 години. Вистояло це все маринад. Огірочки простояли вже 3 години, я їх помішувала час від часу через хвилин 15-20. Тепер я кладу їх на маленький вогонь, на середній вогонь, більше до меншого. Кладу і буду помішувати десь півгодинки, хай щоб вони пропарилися добре, добре пропарилися. І буду класти в баночки. І треба стерилізувати. Огірочки вже проварилися десь півгодинки. І я їх буду накладати в баночки. Різно, щоб був і сочок був, і огірочки було, щоб все різне було. Огірочки я вже приварила і наклала в баночки. І буду прикривати кришечкою. І після того буду класти в духовку на 15-20 хвилин. У духовку холодну. Якщо по можливості, можете класти аспірин. Таблетка аспірин. У мене нема. Я того і не кладу. Другу порцію буду робити, покладу. В духовку я буду класти, кладу зверху грузичок, такий камінчик. Баночки в духовці вже простерилізувала 20 хвилин і закрутила. Поставила я на мойку униз кришечкою. Воно так сиділо цілу ніч. Повитирала баночки і поставила такі бумажки. Завжди пишу так, які цього року будуть такі малинові кольора. І що там знаходиться. От огірочки з гірчицею 23-го року. Буду ще щось закривати, буде теж так само. Буду писати, що там знаходиться і якого року, щоб легше було на другий рік краще знайти і з'їсти. Дякую, що ви дивитеся нас, підписуйтесь на наш канал. Я буду далі ще щось закручувати цього року. До зустрічі!